Що добре вміє робити Тревіс Гінгер, так це вирощувати гарбузи. Ні, він не створив компанію «Все для сватання». Він уже кілька років отримує нагороди за гігантські плоди. Тревіс виграв 3 з останніх 4 змагань чемпіонату світу зі зважування гарбузів. До речі, коли вже по телебаченню будуть транслювати нормальний спорт? Цього року Гінгер переміг усіх конкурентів та побив свої минулі досягнення. Ще пак плід заважив на епічні 1244 кілограми. Гарбуз отримав прізвисько Майкл Джордан. Чемпіонат відбувався в Half Moon Bay, штат Каліфорнія. Минулого року Тревіс встановив новий північноамериканський рекорд, коли виростив гарбуза вагою 1161 кілограм. Щоб двічі не вставати, він перетворив плід на найбільший джек-ліхтар у світі. Ось хто дійсно був би радий дурній грамоті, виданій на ювілей установи. Пану Гінгеру 43 роки. Він працює викладачем ландшафтного дизайну та садівництва в технічному коледжі Анока. Займається вирощуванням гарбузів з підліткового віку. Це захоплення передалось йому в спадок від батька. Гінгер вирощує гарбузи на своєму подвір'ї прямо на вулиці в Міннесоті, незважаючи на погоду, шторми та всіляке таке. Він ретельно стежить за поливом та внесенням добрив. Цього року він використав насіння під назвою 2365 Вольф великоплодої генетичної лінії гарбузів, які традиційно відносяться до виду кукурбіта пепо. Загалом точна класифікація таких генетичних ліній дуже складна. Найбільшим потенціалом щодо великоплодості володіє інший вид гарбузів – кукурбіта максима. Але сорт Вольф традиційно відноситься до виду кукурбіта пепа. У своїй звичній розмірній лінійці він справді нагадує цей вид. Цілком можливо, що в таких гігантах без геному кукурбіта максима не обійшлося. Гарбуз, який отримав нагороду цього року, отримав своє прізвисько завдяки тому, що він нагадував баскетбольний м'яч. Звісно, зараз це не так очевидно, але коли плоду було 10 днів, він мав дещо округлішу форму. Під час дозрівання він жодним чином не зберіг свого сферичного вигляду, але гарбуз явно компенсує неідеальну форму своїми кілограмами. Спеціальні розрахунки вказують на те, що з цього гарбузового здоровила можна зробити щонайменше 687 пирогів. Раніше світовий рекорд найбільших гарбузів належав італійцям. У 2021 році на Апеннінському півострові виростили гіганта вагою 1226 кілограмів. Що ж, тепер США забирає титул собі, очевидно підтверджуючи слова Джо Байдена про те, що його країна є не наймогутнішою у світі, а наймогутнішою в історії цивілізації. Гінгер виграв 30 тисяч доларів, а також спеціальний перстень та піджака за чемпіонський титул. Ритуалів кашоприношення в його честь не проводилось. Але тріумфатор якось переживе цю прикрість, зважаючи на те, що насіння минулорічного чемпіона реалізували по $299 за штуку. Гарбуз Майкл Джордан разом з кількома іншими велетнями Буде виставлено цього тижня на фестивалі Half Moon Bay. Гінгер не зупиняється на досягнутому, він уже думає про гарбузи наступного року. Він розповідає, що на початку цього року один із його гарбузів важив понад 1050 кілограмів і наростав по 9 кілограмів на день, до того, як його плід репнув у серпні. Тому це ще точно не межа гарбузових досягнень. Ну а це вже саме той момент у відео, де я вас прошу поставити йому полекс, написати коментар, у якому можете написати, який найбільший гарбуз ви бачили в своєму житті. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого гарбузового пирога. Також пам'ятайте про те, що слід підтримувати Збройні Сили України. І так, звісно, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.